Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо обрізати полуницю ось таким секатором. Будемо обрізати Азію, Альбу, Амі, Брілу і польський сорт. А чи обрізаєте ви, пишемо коментарі. Далі я все покажу у відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. А обрізане листя збираємо у відерку і будемо спалювати. Далі я все покажу. Обрізаю зараз сорт Бріла і сорт Азії. Далі Альбу, Амі і польський сорт. Угу.
Я тобі
Та будемо спалювати? Треба спалити то.
Я тобі
І таке старе листя будемо обрізати. Кажу, обрізати, спалювати. Було на твою купу поставити.
Ну що? В центрі сюди. Так?
Польський сорт обійшов, обрізав. Будемо закінчувати Бріла і Азію, яку я замовляв полуниця в Волині.
Ось таке старе листя обрізаємо, щоб менше хворіла полуниця. Залишаємо здоровий листочок і точку росту. Ось у нас є точка росту. Цей сорт я замовляв полуниця Волині. Канал є на Ютубі, можете подивитися. Саджанці будуть на продаж. А зараз ми будемо накривати. Це в мене плівка. Два ширина. Подивимося, наскільки хватить її. Тут у мене сорт Амі. І тут, певно, накриємо ще польський сорт. Якщо хватить. Довжина 20 метрів. Тут у мене Азія. Треба її відставити в касетках і в стаканчиках. Ось така коренева. Не вся, а трошки є. Тут нема ще. Тут вже трошки є, біліє. Оба. Вже починає біліти коренева. Зараз накриємо польський сорт і сорт Амі.
Ось так воно у нас вийде. Це у нас сорт Амі буде і Азії. Хотів на дуги, але плівки мені бракне, напевне. Ось так будемо накривати. Без дугів.